Блять, ото два тіпа біжать.
Де-де-де?
На оранжевій мітці забігли в будинок. Рашим оранжеву мітку. Давай.
Бачу, я його... Я оцього шотнув з ДБСа, пацани, перший.
Блять, бачу народу, хочу тапати, блять. Буду тапати.
І мітку би ще поставив.
Отам.
Оранжевий.
Блять, не добив, одного патрона бракнуло.
Там якісь ті внизу.
Вони біля мене. Володя зліва.
Бачу, йде, йде! Його другого добив?
Чувак нокнув. Другий внизу.
За цим, так?
Та, за камнем.
О, яка гранатка, блядь.
Ще один зі спини біжить. Отута.
Я не бачу.
Ну він десь за патиками, блядь.
Та нема. Єбать ти розйобуєш. Я взяв ДПС, щоб сидіти, блядь, кемперити, щоб чувак вийшов, я його з одного патрона в'їбав, а ти заставляєш мене на велику відстань стріляти.
Просто. Та в зону треба рух.
Що бачу, чувак? Тихо. Стій, сука! Стій, блядь! Не рухайся! Підар, ще один є. Отам ще один. Nice, і ще один на жовтій. Я йому руку відстрелив, блядь, він тепер стріляти не має. Та сука. Ти бачиш, який там піксель був? Хтось дивився за мною чи ні?
Не.
Сука, там піксель просто стирчав, блядь, і я попав по ньому.
Володя за деревом ще один чувак.
Я його добив чи що? А, ще один його резнув, блядь.
Добив?
Та, там другий ще є.
Хтось мене гранатами закидає.
Я його коцнув, я його коцнув.
Блядь, там півшишки стирчить, я не можу його.
Я не бачу.
Він лежить там. Тоді.
Тільки висунуть, зразу стріляють по мені здалека.
Хтось біжить? Чи ти біжиш?
Ні, це я.
А є гранати?
Ой, хорош, блядь.
Він
А, він не згорів.
згорів.
А його хтось інший вбив, ясно.
Я його нокнув. Що, сідаєш на машину зі С4?
Піздець, в мене третій бронник, шапка, блядь, ціла. Бери їдь нахуй.
Блять, 2 секунди, зараз зона піде. Блять, хуйово. Може, під горку забіжимо туди?
Да-да-да. Я бачу, типа, одного.
Бачу, бачу, біжить. Да-да-да. Ну, на такій відстані, не хуйово, блядь.
Так я три рази по ньому попав, блядь.
Ні, та ладно, але, блядь, теж хоч якийсь урон. А де решта, блядь?
Один лишився, один лишився, чувак.
А він за деревом, він за деревом.
Де?
В тому самому місці.
Є хаєшка якась?
Все, я його в зону кинув, я хаєшок тут кидав. Він перехилює.
Я не бачу його. Нема диму, я вже всі гранати викинув.
Є.
Хорош, блядь!